В Україні серед працездатного населення нараховується біля дев'яти відсотків хворих з патологією колінних суглобів. Серед пацієнтів із захворюваннями в ділянці колінного суглоба від тринадцяти до сорока двох відсотків страждають хронічним больовим синдромом. Остеоартроз в поєднанні з дегенеративними змінами меніска колінного суглоба клінічно характеризується відчуттям болю при ходьбі, скутістю та блокуванням рухів в ураженому суглобі, що незмінно призводить до зниження якості життя та інвалідизації, а в подальшому до ендопротезування. Пошук ефективних методів консервативного лікування залишається актуальною метою сучасної ортопедії. У спробах уникнути оперативного лікування пацієнтам з дегенеративними змінами в колінному суглобі пропонуються різноманітні консервативні методи, такі як зниження маси тіла, лікувальна фізкультура, фізіотерапія, ортезування, призначення нестероїдних протизапальних препаратів та внутрішньосуглобові ін'єкції гормональних протизапальних препаратів і гіалуронової кислоти. Загалом метою кожного з цих терапевтичних методів є тимчасове зменшення больового синдрому та покращення функції. На допомогу в даній проблемі сьогодні прийшли технології регенеративної медицини, які зазнають бурхливого розвитку та мають на меті стати альтернативою класичним методам лікування. Все більшої популярності набуває пролотерапія – сучасний напрямок регенеративної медицини, що полягає у застосуванні ін'єкційних технік препаратами факторів росту або субстанцій, які стимулюють їх локальне вивільнення. Введення зазначених препаратів біотехнологічних продуктів призводить до запуску каскаду імунних реакцій в ушкодженій ділянці та стимулювання процесів регенерації пошкоджених чи дегенеративних змін суглоба. З досліджуваних продуктів особливої уваги заслуговує P R P-терапія, плазма, збагачена тромбоцитами, та комбінація з S V F – стромально-васкулярна фракція. Особливу ефективність застосування даних методик проявляється при першій-третій стадії остеоартрозу колінного суглоба та при дегенеративному ушкодженні меніска. При складніших випадках ефективність методик знижується, і тоді є потреба в тотальному ендопротезуванні або артроскопічному втручанні з подальшим дебрідментом суглоба та або зшиванням меніска при можливості. Ефективність процесу лікування забезпечується зниженням прозапальних комплексів всередині суглоба, що попереджає подальше порочне запалення, стимуляція неоангіогенезу, тобто проростання мікросудин навколо структур суглоба, що допомагає доставляти будівельний матеріал для відновлення ушкоджених структур, ключовий ефект – стабілізація імунохімічного середовища, що дозволяє в сумі зробити ідеальні умови для найефективнішого самовідновлення.
Стромально-васкулярна фракція, в свою чергу, дає клітини, що здатні вбудуватися в ушкоджений меніск або й хрящ суглоба та стати новою функціональною одиницею. З міжнародних та власних досліджень ми дійшли до висновку, що застосування трьох ін'єкцій пі ар пі та кінцевим застосуванням ес ве еф є високоефективним методом лікування дегенеративних змін менісків, колінного суглоба та всіх структур, що страждають при остеоартрозі колінного суглоба. Основними перевагами даної методики є безпечність, адже використовуються лише власні клітини. Висока ефективність та довготривалість ефекту також є ключовим моментом, що не спостерігаємо при застосуванні різноманітних таблетованих форм препаратів, ін'єкцій протизапальних гормональних препаратів, одноразовому використанні гіалуронової кислоти та навіть артроскопічному втручанні з використанням ВАПР. А найголовніше, даний метод не потребує операційного втручання в самий суглоб. Лише майже безболісна ін'єкція, що подовжує час життя власного суглоба та його внутрішніх структур, забезпечуючи безболісний рух. Процес реабілітації після терапії триває близько двох місяців з поступовим збільшенням функціонального навантаження та зникненням больового та дискомфортного відчуття. Як проводиться отримання лікувального препарату пі ар пі та ес ве еф? Забирається двадцять мілілітрів крові, підготовлюється за допомогою спеціалізованої методики та апаратури, отримується близько п'яти мілілітрів концентрованого тромбоцитарного препарату і вводиться в стерильних умовах під ультразвуковим контролем, майже безболісно, в суглоб. Після підготовки за допомогою пі ар пі ми використовуємо стромально-васкулярну фракцію. Для отримання стромально-васкулярної фракції в стерильних умовах забирається сто-сто п'ятдесят мілілітрів жирової тканини. Зазвичай з району живота обробляється в спеціальній системі італійського або американського виробництва, отримує від десяти до тридцяти мілілітрів ефективного препарату, що вводимо під ультразвуковим контролем в суглоб, навколосуглобові зв'язки та сухожилки для отримання найкращого результату. Варто відмітити, що завдяки одній системі можна отримати фракції для проведення лікування від одного до п'яти суглобів одномоментно. Під час відновлення рекомендовано поступове зміцнення м'язів стегна та розробка об'єму рухів в колінному суглобі. Та для підтримки застосовуємо доказові та високоефективні препарати, що стимулюватимуть відновні процеси кісткової і хрящової тканини. Адже для кістково-м'язової системи організму важливо не тільки локальне лікування, а й дотримання здорового стилю життя, що включає повноцінне харчування і вітамінотерапію з вживанням достатньої кількості мінералів та природні препарати для збалансування запальних процесів.
В сучасному світі ортопедія та травматологія активно розвиваються. На сьогодні можна відстрочити або уникнути операцій за рахунок новітніх методик. Високоефективно при остеоартрозі та дегенеративних змін менісків колінного суглоба застосування P R P S V F, що безпечно, ефективно, економічно вигідно та довгостроково допомагає позбутися болю та покращити функцію суглоба. Метод не є панацеєю від усіх захворювань суглобів, сухожилків, кісток та м'язів, а є лише черговим високоефективним методом для подолання захворювань кістково-м'язової системи та його наслідків, що має застосовувати з огляду досвіду і експертності лікаря після встановлення істинної причини захворювання.